І так, я знову в ефірі. Всім привіт. І ми продовжуємо читати книгу Вацлава Сміла «Як насправді влаштований світ». Бажаю всім приємного прослуховування. Розділ 2. Зрозуміти виробництво їжі, споживання органічних копалин. Забезпечення достатньої кількості й поживного розмаїття їжі – запорука виживання будь-якого виду. За тисячоліття еволюції наші людиноподібні предки розвинули ключові фізичні переваги: пряму поставу, ходіння на двох ногах і відносно великий мозок, що відокремили їх від мавпячих пращурів. Саме це поєднання рис і допомогло їм стати ліпшими шукачами м'яса, збирачами рослин і мисливцями на малих звірів. У перших людиноподібних видів були тільки найпростіші кам'яні знаряддя, довбні, різаки, що придавалися для забою худоби, а не для полювання чи ловіння. Наші предки легко вбивали поранених чи хворих тварин і менших та повільніших ссавців, однак переважно їли м'ясо звірів, забитих дикими хижаками. Поступова поява довгих списів, сокир, луків і стріл, плетених сіток, кошиків і вудок дала змогу полювати на дуже різних тварин. Деякі первісні громади, передусім мисливці на мамонтів епохи пізнього палеоліту, що скінчився приблизно 12 тисяч років тому, вдосконалили навички забою великих звірів, а жителі прибережних територій стали майстерними рибалками, деякі навіть сідали в човни й полювали на невеликих мандрівних китів. Наслідком переходу від мисливства і збиральництва до осілого життя, супроводжуваного початками землеробства, одомашнення кількох видів ссавців і птахів стали загалом передбачуваніші, але досі не надто надійні харчові запаси, якими можна вже було прогодувати значно більше людей, ніж жило у первісних громадах, утім поживності їм однаково бракувало. Щоб забезпечити харчами одну сім'ю, пустельний мисливець мусив обстежити понад 100 квадратних кілометрів території у межах нинішнього Лондона. Це квадрат зі стороною приблизно як від Букінгемського палацу до Собачого острова.
У межах сучасного Нью-Йорка сторона цього квадрата траєкторія польоту чайки з краю Мангеттена до середини Центрального парку – це досить значна площа, яка просто дає змогу вижити. В продуктивніших регіонах густина населення могла зрости до 2-3 людей на 100 гектарів, це близько 140 стандартних футбольних полів. Єдині збиральницькі громади з високою густотою населення прибережні, передусім на Тихоокеанському, північному заході США. Вони брали все потрібне від щорічних міграцій риби і мали можливість полювати на водних ссавців. Надійні запаси їжі з високим вмістом білка і жиру дали можливість декому з них осісти на одному місці, разом оселитись у великих дерев'яних хатах і у вільний час різьбити високі тотемні стовпи. Представники перших аграрних цивілізацій, які вирощували недавно одомашнені зернові рослини, могли прогодувати більш ніж одну людину з гектара обробленої землі. На відміну від збирачів, які могли знаходити чимало різних диких рослин, перші землероби мусили звузити асортимент вирощуваних рослин. У типовому зазвичай рослинному раціоні переважало кілька ключових позицій: пшениця, ячмінь, рис, кукурудза, боби, картопля, які могли прогодувати вдвічі-втричі більше населення, ніж у збиральницьких спільнотах. Густина населення в стародавньому Єгипті зросла з 1,3 людини на гектар обробленої землі в додинастичний період перед 3150 роком до нашої ери до близько 2,5 людей на гектар обробленої землі через 3,5 тисячі років, коли країна стала провінцією Римської імперії. З огляду на ці цифри одну людину могли прогодувати 4000 квадратних метрів землі, це майже 6 тенісних кортів. Утім, завдяки надійному нільському водопостачанню з такою густиною населення проблем не було. Згодом доіндустріальні темпи харчовиробництва зросли ще більше, але показника 3 людини на гектар обробленої землі було досягнуто лише в XVI столітті тільки активно культивованих регіонах Китаю за часів династії Мін. У Європі ця цифра не досягла навіть 2 людей на гектар аж до XVIII століття. Ця стагнація, чи в ліпшому разі дуже повільне зростання врожайності в усі доіндустріальні часи означало, що ще кілька поколінь тому за свій раціон могла не хвилюватися тільки невелика частка ситої еліти. Навіть у нечасті врожайні роки типовий раціон лишався одноманітним, а голодні виснаження і недоїдання були досить поширеними. Через недорід і воєнні руйнування голод був частим гостем, як наслідок жодна інша новітня трансформація на зразок зростання особистої мобільності чи розширення приватної власності не була такою життєво важливою, як наша здатність рік за роком виробляти надлишок їжі.
Нинішні жителі заможних і розвинутих країн переважно думають не про те, як їм вижити, а про те, що скільки найліпше їсти, щоб бути чи стати здоровими і довше жити на цьому світі. У світі досі дуже багато дітей, підлітків і дорослих, які не доїдають, особливо в африканських країнах на південь від Сахари, але за останні три покоління їхня кількість дуже знизилася. Раніше таких людей була більшість, а тепер лише кожен десятий. Продовольча та сільськогосподарська організація ООН ФАО повідомляє, що частка людей, які не доїдають у світі, зменшилася з 65% у 1950 році до 25% у 1970 і близько 15% у 2000. Завдяки постійним поліпшенням ситуації, за винятком тимчасових національних регіональних спадів через стихійні лиха чи збройні конфлікти, у 2019 році у світі не доїдало тільки 8,9% людей, отже збільшення обсягів виробництва їжі зменшило частку голодних. Якщо 1950 року не доїдав кожен третій, то 2019 року вже лише кожен одинадцятий. Ще важливішим це разюче досягнення це є з урахуванням масивного збільшення населення світу з приблизно 2,5 мільярда в 1950 до 7,7 мільярда в 2019. Різке скорочення глобального голоду означає, що 1950 року світ був здатен нагодувати в середньому 890 мільйонів людей, а 2019 року понад 7 мільярдів, їхня абсолютна кількість збільшилася чи не у восьмеро. Чим можна пояснити такий неймовірний стрибок? Аргумент урожайності, банальний трюїзм, теза про те, що кількість голодних зменшилася завдяки поєднанню сортового відбору культур, сільськогосподарської механізації, добрив, зрошування, захисту від шкідників, правильно описує зміни ключових чинників, але все одно не дає загального пояснення. Сучасне харчове виробництво, хоч вирощування польових культур, хоч вилов диких морських тварин, специфічний гібрид, залежний від двох різних видів енергії. Перша найочевидніша – сонячна, але крім неї нам годі обійтися без паливних корисних копалин і виробленої людьми електрики. На прохання навести кілька прикладів нашої залежності від паливних корисних копалин жителі холодніших регіонів Європи, Північної Америки відразу подумають про природний газ, яким опалюються їхні домівки. Люди звідкись інде пригадають рідке паливо, на якому працює більшість транспорту, а найважливіша, найнеобхідніша роль органічних копалин у сучасному світі – їхня пряма і побічна участь у виробництві нашої їжі. Пряма участь – це живлення всієї польової техніки, тракторів, комбайнів та іншої збиральної машинерії, перевезення врожаю з полів на склади і обробні потужності, а також потужніша а також потужності іригаційних насосів. Побічна участь значно багатоманітніша, це, зокрема, паливо і електрика, потрібні для виготовлення сільськогосподарської техніки, добрив, агрохімікатів, гербіцидів, інсектицидів, фунгіцидів та інших елементів від листів скла, пластику для теплиць до глобальних навігаційних систем для високоточного землеробства. Основне енергетичне перетворення, що лежить в основі виробництва їжі, не змінилося. Ми як завжди їмо продукти фотосинтезу прямо у вигляді рослин чи побічно у вигляді тваринних кормів. Це найважливіше з усіх біосферних енергетичних перетворень, яке живить сонячна радіація. Змінилися тільки темпи нашого рослинництва і тваринництва. Ми б не могли збирати таких регулярних і багатих урожаїв без дедалі вищих витрат палива і електрики, без цих антропогенних енергетичних інвестицій ми б не змогли прогодувати 90% людства, так драматично знизити світовий рівень недоїдання, водночас постійно зменшуючи кількість часу й орних земель, потрібних на прогодування однієї людини. Сільське господарство, вирощування продовольчих культур для людей і кормів для тварин мусить живитися сонячним випроміненням, конкретно синьою, червоною частинами видимого спектру, хлорофіл і каротиноїди, світлочутливі молекули рослинних клітин поглинають світло з цією довжиною хвилі і використовують його для живлення фотосинтезу, багатоетапної послідовності хімічних реакцій, під час яких з атмосферного вуглекислого газу й води, а також невеликих часток різних елементів, зокрема азоту і фосфору, утворюється нова рослинна маса коренеплодів, зернових, бобових, олійних, цукрових культур. Частину врожаю ми згодовуємо свійським тваринам, які дають м'ясо, молоко та яйця. Певний відсоток тваринної їжі походить від травоїдних ссавців і водних тварин, чий ріст залежить від запасів фітопланктону, рослинної маси, що росте завдяки водному фотосинтезу. Так було від початку осілого окультурення рослин, що сталося близько 10 тисяч років тому, аж до 19 століття, коли поява несонячних форм енергії почала впливати на вирощування зернових культур, а згодом і на вилов морських тварин. Спершу цей вплив був незначним і став помітним лише на початку ХХ століття. Щоби простежити еволюцію цього епохального зсуву, ми проаналізуємо останні 2 століття вирощування пшениці в Америці. Я обрав саме американську пшеницю, хоча легко міг би замінити її англійською чи французькою, або й взагалі розглянути китайські чи японські врожаї рису. Хронологія землеробського поступу в окультурених районах Північної Америки, Західної Європи та Східної Азії може бути різною, але в самій послідовності американських етапів немає нічого унікального. Поки що цей короткий стрім я буду завершувати. Дякую всім, хто завітав. Зустрінемося з вами на наступних стрімах. Дякую всім, до нових зустрічей, всім па-па.